Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку. Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімароїв додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що ці каталізатори там і всю. Цю екологію треба кучу драхметалів і всяких там камней спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе оцим лабіруванням, тим, що вони просовували типу вигадну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перший АЗС. Коротше, зі Сталкера історія. Я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію будують вже в Польщі. От до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Дальше... Тобто виявилось, нічого не лучше. Крім того, що вже 100 років назад придумано чи більше, немає нічого. Вони ж і зіркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних в піщерах, там що вони тільки не придумали. І добувати кислород там з під землі, моря водорослі одросліділах. Нічого це не спрацювало. На це грошей було б викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію, зв'язків, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екології. Все на зв'язку, Па-па! Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.